Вітаю! Розпочинаємо вивчення розділу «Українські землі в другій половині сімнадцятого, першій половині вісімнадцятого століття». Сьогодні поговоримо про гетьманування Івана Мазепи. Він є чи не найвідомішим в світі представником України. Йому присвячували свої твори всесвітньо відомі поети і письменники, художники, композитори. Зрештою, в Україні гетьман пошанований, адже саме його портрет зображений на банкноті десять гривень. Хочете дізнатись, за які звершення Мазепа удостоєний бути на наших грошових знаках? Чому в Україні немає жодного достовірного портрета гетьмана? Та на що гетьман витратив за сучасними мірками понад один мільярд гривень? Тоді починаємо. Іван Мазепа прожив абсолютно нетипове для людини сімнадцятого століття життя. Народився в селі Мазепинці на Київщині тисяча шістсот тридцять дев'ятого року і вже змалку пізнав ази військової справи, їздив верхи, займався фехтуванням. З відзнакою закінчив Києво-Могилянський колегіум, згодом у Варшаві єзуїтську колегію, вільно володів шістьма мовами. Майбутній гетьман протягом трьох років навчався в Голландії, Італії, Німеччині, Франції, де здобув досвід політичного та культурного життя. Блискуча європейська освіта та отриманий досвід допомогли Мазепі у тисяча шістсот вісімдесят сьомому стати гетьманом війська Запорізького, української козацької держави, що мала неофіційну назву Гетьманщина. Отримання Мазепою гетьманської булави ознаменувало закінчення трагічного періоду, який історики називають руїною. Наслідком тридцяти років внутрішньої боротьби старшини за владу став спочатку розкол Гетьманщини, а у тисяча шістсот вісімдесят шостому році її остаточний поділ між Річчю Посполитою і Московією. Причому Гетьманщина з владою гетьмана залишалась лише на лівобережжі в складі Московії. Отож, до тисяча шістсот вісімдесят сьомого року, відколи Мазепа обраний гетьманом, від Гетьманщини залишилась лише половина земель, які відвоював Богдан Хмельницький в ході національно-визвольної війни. Здобувши гетьманську булаву, Мазепа у тисяча шістсот вісімдесят сьомому році уклав з Московією Коломацькі статті. Ця угода обмежувала права української козацької держави, адже її положення погіршували правове становище Гетьманщини, як то обмеження прав козацтва на обрання гетьмана чи заборона самостійної зовнішньої політики гетьману. Окрім цього, у статтях йшлося про кроки із заохочення шлюбів між українцями і московитами, що свідчить про початок провадження політики асиміляції українців. Маючи досвід політичної діяльності, на посаді гетьмана Мазепа розгорнув активну внутрішню і зовнішню політику. Загалом можна констатувати, що за двадцять два роки гетьманування Мазепи відбулося економічне і культурне піднесення української козацької держави.
Діючи як державець, гетьман надавав пільги організаторам промисловості, розвивав внутрішню і зовнішню торгівлю, сформував постійне військо, що складалося з піхоти та кінноти. Втім, за часів Івана Мазепи змінюється становище більшості селян, адже гетьман видав універсали щодо обмеження свободи пересування селян, що фактично ознаменувало повернення панщини. Характеризуючи внутрішню політику Мазепи, не можемо оминути його культурну і меценатську діяльність. На його кошти, а це близько один мільярд гривень за сучасними мірками, було збудовано, відреставровано та оздоблено майже п'ятдесят храмів і церков, за що цей період в архітектурі отримав назву Мазепинське барокко. Масштаби величного і пишного будівництва і реставрації вражали. Серед найвідоміших споруд – монастирі Києво-Печерської лаври, Софіївський і Михайлівський Золотоверхий собори у Києві, церкви в Чернігові, Переяславі, Батурині. Значну увагу гетьман приділяв розвитку освіти. В тисяча сімсотому році Мазепа ініціював створення Чернігівського колегіуму. В тисяча сімсот першому домігся від Петра Першого надання Києво-Могилянській колегії статусу академії, засновував школи, бурси, друкарні. У зовнішній політиці на початку політичної діяльності Мазепа орієнтувався на Московію. У тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році разом з московськими військами здійснив другий кримський похід з метою завоювання Криму, що зрештою завершився так, як і перший – невдачею. У тисяча сімсот четвертому гетьман втілив мрію своїх попередників доби руїни, об'єднав усі землі Гетьманщини. До цього кроку Мазепа вдався, коли на правобережжі, яке перебувало під владою Речі Посполитої, вибухнуло повстання Паліївщина. Тож військо на чолі з Мазепою не лише придушило повстання, а й змогло встановити владу Мазепи на правобережжі. Отож, упродовж тисяча сімсот четвертого — тисяча сімсот дев'ятого років Іван Мазепа був гетьманом ліво- і правобережжя. Поворотним моментом у політичній кар'єрі гетьмана Мазепи стала Північна війна. Війна між Московією і Швецією, у вир якої була втягнута Україна. Північна війна, що тривала упродовж тисяча сімсотого — тисяча сімсот двадцять першого року, забрала багато українських людських і матеріальних ресурсів. Українські війська кілька разів рятували московитів від цілковитої поразки. У тисяча сімсот восьмому шведське військо розпочало наступ у бік Гетьманщини, але Петро Перший відмовився надати допомогу Мазепі. Гетьман вдався до перемовин зі Швецією, в результаті яких перейшов на бік шведів. Головною причиною виходу з-під московського впливу Іван Мазепа називав неспроможність Московщини забезпечити військовий захист українських територій та насамперед плани Петра Першого щодо реорганізації політичного устрою Гетьманщини, а саме ліквідації автономії українських земель в складі Московії.
У тисяча сімсот восьмому році Мазепа уклав зі шведським королем Карлом дванадцятим таємний договір, в якому йшлося про створення незалежної української держави в союзі зі Швецією. Навесні тисяча сімсот дев'ятого року підтримали гетьмана козаки Запоріжжя на чолі з кошовим Костем Гордієнком, за що поплатилися зруйнуванням московитами Чортомлицької січі. Перехід Мазепи на шведський бік спричинив царський терор щодо жителів Гетьманщини. За розпорядженням Петра Першого було спалено Батурин, над прихильниками гетьмана проведено показові суди і страти, а самому Мазепі православна церква оголосила анафему – церковне прокляття. Зрештою, тому і не маємо достовірного зображення гетьмана. Усі вони були знищені під час царського терору. Визначальною для долі гетьмана стала Полтавська битва, що відбулася восьмого липня тисяча сімсот дев'ятого року між союзними військами Швеції та війська Запорізького і Московською армією. Завершилась битва поразкою шведсько-українських військ та відступом Карла дванадцятого і Мазепи до Османської імперії. Там через декілька місяців гетьман помер. Отож, якою є історична роль гетьмана Івана Степановича Мазепи в українській історії? Мудрий політик та стратег, гетьман війська Запорізького, меценат і високоосвічена людина свого часу мав одну велику мету – звільнитися від влади Московії і досягнути незалежності України. Полтавська катастрофа зруйнувала плани Мазепи, і хоча у двобої з московським царем український гетьман програв, його ім'я в боротьбі з імперією стало для подальших поколінь величним символом прагнення незалежності України.